Вітаю на каналі Країна за кадром. Доброго дня вам, любі українці! І так, я Маруся, і я переселенка з Запорізької області. Коли я знімала своє попереднє відео, то я дуже переживала, як мої глядачі і підписники сприймуть такий формат відео. Чесно кажучи, я не очікувала на таку реакцію. Я не сподівалася, що я отримаю від глядачів таку підтримку. Я щиро вдячна вам за теплі слова підтримки, за побажання, за всі коментарі, які ви мені написали, за поради, які ви даєте в коментарях. Дякую вам. По поводу ялинки, ми обов'язково її пересадимо, тільки це вже буде восени. Окремо хочу подякувати всім тим людям, які підтримали нас фінансово. Щиро дякую вам. Нехай Бог оберігає ваші сім'ї і посилає вам міцного здоров'я. Дякую, що залишаєтесь зі мною, що підписуєтесь на мій канал, що підтримуєте нас. Чесно кажучи, я не очікувала на таку реакцію і була приємно здивована. Мене емоції просто переповнюють. Нехай Господь благословить кожного з вас. Молимося за Україну і віримо в перемогу.
Далеко в горах випав сніг. Одні добрі люди дали нам полуницю. І зараз ми її будемо садити. Ну, такий більший кущик я буду розділювати на двоє. Ось такі гарні кущі полуниці. Чоловік робить ямочки, а я зараз буду садити. Земля тут дуже тверда. Тут росла трава, і чоловік тільки в лютому місяці перекопав це все. Вийшло отакі два рядочки полуниці. Якось так. Дуже цікаво, чи буде урожай цьогоріч, чи тільки на наступний рік вона почне плодити. А ось і наш агроном провіряє, чи добре посадили. Ну що, Юкі, добре ми посадили чи ні? <laughs> Мовчить, тільки головою вертить на всі боки. До речі, ви запитували в коментарях, як звати наших котиків. Це кішечка Юкі. А це наша Юкі. Юкі. Киця, Юкі. Маленька дівчинка наша. Юкі. Юкі, киця. Де ж моя маленька?
Ти ж моя красуня. А де ти поділа свого сірка, га? Юкі, де Сірко? Де Сірко? Юкі, шукай Сірка. Де Сірко? Де? Юкі, де Сірко? Де Сірко? Нема, не видно, де він пішов? Пішов десь на кавалерку Сірко, да? Сірко на кавалерку пішов, тебе залишив одну. А ось і Сірко сидить, вилизується. Сірко, куди ти милишся? Сірко! Сірко, Сірко, ти куди милишся, га? На кавалерку готуєшся йти, так? Ну та, <laughs> вилизується, вичухується, піде на кавалерку вечором. Ох і Сірко.
Тут в мене перець, такий огірки я купила і теж замочила. З перцем що в нас тут? Перець кільця не пустив. Ну, але він так набух, і я думаю, що в землі він все-таки буде проростати. Так, поки відставляємо це. Тепер наступне дивимося. Такий парниковий ефект. То у мене що то є? Я щось не підписала, що то є, але зараз побачу. Ага, помідори. То якісь помідори. Так, помідорки. І тут теж нічого немає, ніякі кільця вони не пустили. Ну, нічого, будемо висаджувати, висівати в ґрунт. Це в мене помідор київський ранній, купований. Теж немає, кільць немає, і щось він навіть не набух особливо. То я вкупила в магазині одну перчинку таку і спеціально взяла з неї, вибрала насіння і замочила. Ну, тут він такий гарний, крупний. Тільки щось не проріс, ні один. Я не знаю, чи він має так швидко проростати. Так, добре. Будемо висаджувати в ґрунт це все. Ось так я висаджую розсаду перцю. Не знаю, добре це чи не добре. По дві зернинки кладу, це гіркий перець. Засиплю це землею. Тепер я його гарно змочую і нехай росте.
Сьогодні в нас по плану оце навести порядок в цьому, я не знаю, як назвати його. Ну тут казали сусіди, що попередні господарі навіть корову тримали. Тільки я не знаю, де тут корову можна було тримати в цьому хламнику, якщо чесно кажучи. Ну, ми зараз це все будемо прибирати, бо тут були трошки дрова, залишились, ми вже їх спалили, ці дрова. І тепер нам потрібно добратися туди, бо в хаті ще холодно, треба палити.
Щоб добратися тут можна звідси брати, але ми хочемо вже тут все прибрати, зробити порядок. І ті якісь там он великі, отаке все, можливо, залишимо, може десь на якийсь паркан чи на щось ще пригодиться. Воно хоч уже й не зовсім здорове дерево, але може десь на щось пригодиться ще в господарстві. Тут вичистимо, перенесемо все нормальне дерево сюди і буде в нас підхід до дрів, щоб брати дрова. От. Тут якась така цікава клітка. Не знаю, що це таке було. Можливо, якісь кролики тримали, а можливо, курчаток якихось маленьких.
Дерево, яке вже не придатне для чогось використовувати, то ми його будемо пиляти просто на дрова.
Теплі дрова. Не стільки будуть, як горіть, скільки зараз теплі.
Угу. Каже чоловік, що дуже теплі дрова, не скільки буде тепла в грубці, як зараз тепло від них гріється. Дібралася до так званої підлоги, і я шокована. Тут все з грибком, все гниле, все треба викидати. Зверху теж стеля гнила, підбита якоюсь фанерою чи чим. І воно все поїдено такими дірочками, все побито дірочками, все побито шашелем погризено, і дерево теж. Ось яка підлога була в сараї. Грибок, трухле все. Ну, звичайно, це все палити. Кошмар. Ну, такі дошки тільки палити, це вже з них нічого не зробиш і нікуди не візьмеш. Така страхіття таке. Я навіть не думала, що таке може бути страшне.
Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.
Дуже жарко стало, щось уже дуже спекотно.
О, якісь ящики з чогось, з якоїсь тумбочки, напевно, скоріше всього. О, глянь, подивися, картина. Ану ближче покажи. Може, ми її відреставруємо, то в хату заберемо. Ще доволі не таки непогано. Рамки немає. Сюди якби рамочку таку зробити з картону приклеїть. Корабельна роща написано. З картини Шишкіна. Картина Шишкіна. <laughs> Російського, мабуть, художника. Так, добре, ми її поки не будемо викидати. Може, я дійсно, я не знаю, я б її десь почепила би, то шкода таку картину викидати. Можна повісити кудись. Так. Якісь штуки. О, а це що за штука? Це цікаво, для чого це таке? Може, це п'ятки чистити, масаж робити, масаж ніг, або по спині себе <laughs> чухати спину цим. Так. Планочка якась. Раритет! Оце такої! Друзі, я колись працювала в магазині давно, років 20 назад, та яких 20, вже 30 років назад. І в такі рахівниці були, це ми рахували на такому. Колись не було ні калькуляторів, ні, ну, та ви старші люди знають, як колись рахували на цих рахівницях. Оце я обов'язково почищу, відмию і залишу собі на згадку. Це буде мені такий раритет. Обана! Миски. Ти глянь. Ого.
Трошечки биті.
Так, побита якась.
Ну, не трошечки, а добре побиті, але миски.
Але миски на щось пригодяться. На щось пригодяться. Ще ми знайшли ось таку цікаву річ. Я не знаю, що це таке було. Ну, правда, грязне дуже. Зараз з цієї сторони вам покажу. Ось отак от. Я не знаю, що це за річ така. Можливо, хтось із вас знає, напишіть, що це таке могло бути. І ось, по ходу, стоїть інша частина до нього. Ось отака там виглядає за дровами.
Якийсь ремінь, щось таке незрозуміле. Швейна машинка якась була, так не може бути. Я навіть не знаю, станок якийсь. Може, хтось знає, що це таке могло бути. Просто цікаво. Ну, ось ми нарешті добралися до дров, до яких ми хотіли долізти, щоб палити грубку чи пічку. От і що ми тут бачимо? Ось бачимо, що тут, скоріше всього, в людей стояла корова колись. Тут переділено, і там ще он така штучка стоїть, зверху накрита і відгороджено. І там таке щось, як хлівчик маленький, якийсь сарайчичок такий, така будочка якась. Чи тут кури були в тому, можливо, вони там темно, не видно. Чи там кури тримали, чи щось там, може, якісь качки сиділи в них. А тут ось саме цікаво, що куча отаких ветеринарний паспорт. І таких багато книжечок, ми вже дуже багато таких повикидали книжечок, і їх он ще повно. А оце таке колись домотканий, самотканий, колись такі ткали доріжки на підлогу. А це така доріжка. І там щось ще цікаве.
Крісло до комп'ютера.
Каже чоловік, що крісло до комп'ютера. Стілець такий саморобний. Ну, це ми візьмемо десь, помиємо його, поставимо, в дворі буде лавочка сидіти. Покрасимо. Для першого разу зайде. Так, наш вогонь догорає. І зараз ми підемо до хати. Шкода, що палили таке всяке непотрібний такий бруд, такі грязні дрова з грибком. Якби було все чисте, можна було і картопельки тут підсмажити, на вогні спекти. Печена картопля дуже смачна. Люблю дивитися, як горить вогонь. Цікаво було б посидіти так біля вогню. Просто відпочити.